Виставка «Еволюція покоління. Відвертість та перспектива» відкрилась у Національній бібліотеці для дітей. Автори картин – родина із Харкова, Юлія Бєляєва та її доньки Ірина і Анастасія Тронь. Кажуть, малювали із 2014-го, а одну з робіт створили у бункері під час обстрілів міста. Кому присвятили виставку мисткині, розкаже Анна Самара.
Були дуже хвилюючі дні. Так, мистецтво робило ці хвилювання трохи меншими.
Ці картини Анастасія разом із сестрою та мамою малювали з 2014-го. Тоді родина жила в Харкові. Одну з робіт створили в бункері під час обстрілу міста.
Головна робота «Незламне сузір'я», яке було намальовано моєю молодшою донькою на 18-й день повномасштабної війни. І цей витвір мистецтва в мене вселив надію.
Побачити, як дівчина створювала цю картину, може кожен. Для цього достатньо відсканувати QR-код, розміщений під роботою. Батько художниць на початку повномасштабного вторгнення повернувся з-за кордону і вступив до лав ЗСУ. Саме йому присвятили цю виставку.
Наш тато боронить нашу країну, і для нього це буде дійсно така подія, що життя продовжується, що його дівчата щось роблять для того, щоб коли він повернеться, коли це все скінчиться нашою перемогою, він буде знати, що він повертається не просто так, а в країну, яка розквітає і живе.
Виставка налічує 18 картин, презентували її в дитячій бібліотеці.
Дуже добре, що дитина знайшла себе саме в цій творчості, що вона може свою емоцію не засовувати глибоко в себе, а вихлюстувати на полотно. Бо ми, як ми знаємо, всі наші проблеми дорослого життя завжди мають початок десь в дитинстві.
Відвідати виставку можна протягом місяця. Вхід безкоштовний. Анна Самара, Андрія Сауленко, Суспільне новини.